У мене з другої ноги теж литку відірвало. Це вже кричали двохсотий. Але дякувати медикам, які спасли моє життя.
Олександр Марков – командир взводу зв'язку спостережного пункту. Пряме попадання снаряду з ворожого танку і з нуля військовий повернувся без ноги. Тривала реабілітація, інвалідний візок і, зрештою, протез.
Багато хлопців, вони, в них такий стан, що вони, значить, на грані. Вони впадають в депресію, вони вже нікому не потрібні, вони там різні поранення.
Покаліченим з фронту повернувся і Сергій Загорулько.
Три колони на нас кацапів йшло, і ми їх. Ну, бензовози їхні попалили, а потім всі танки поперебивали. Ну і все, Миколаїв не пустили. <laughs>
Тож ці мужні та незламні вінничани, як ніхто, знають потреби побратимів. Аби допомогти військовим, які так само пройшли через пекло фронту, повернутись до повноцінного життя вдома, Олександр та Сергій вирішили здобути нову в Україні професію – особистий помічник ветерана.
Ми розраховуємо, що після повної перемоги над Російською Федерацією категорія ветеранів війни збільшиться десь до полутора мільйона. А якщо врахувати ще членів родин загиблих наших захисників-захисниць, а також членів родин наших ветеранів, то ця категорія перейде навіть межу трьох мільйонів осіб.
Аби допомогти нашим захисникам, які повернуться з поля бою, на Вінниччині відкрили другий в Україні центр ветеранського розвитку.
Всі вони стануть з часом ветеранами. Хтось є вже, а хтось буде по завершенню війни. Для суспільства, для області, для країни, а в першу чергу саме для ветеранів дуже важливо знайти себе після завершення війни, оскільки дуже багато чого змінилось, і цим людям довелось багато чого пережити, з чим треба буде швидко справитись тут в цивільному житті. Саме центр ветеранського розвитку є одним із таких майданчиків, інструментом можливостей соціалізуватися.
Вінничина у четвірці пілотних регіонів, де втілюють проект спровадження Інституту помічника ветерана. Навчатимуть кандидатів на базі Вінницького технічного університету.
Щоб вони змогли реабілітуватися і продовжувати, так би мовити, служіння своєму народові, але вже не на військовому фронті, а на цивільному фронті, тому що ми розуміємо, що після нашої перемоги відкриється безпосередньо економічний фронт відновлення нашої держави. І тому започаткування цього центру дасть можливість отримати фахову освіту або перекваліфікацію на різні спеціальності, які забезпечать наших ветеранів е, достойною роботою.
Помічники ветеранів допомагатимуть захисникам і захисницям, зокрема в отриманні довідок та з пошуком роботи. Відбір на нову посаду вже стартував. Заяви приймають в електронному вигляді на сайті Міністерства у справах ветеранів України.
По місту Вінниця виявили бажання біля тридцяти чоловік стати помічниками ветеранів. Це, як правило, самі ветерани мають право стати помічником ветерана, це сім'ї, родини захисників-захисниць, це родини загиблих, члени родини загиблих мають право теж бути помічником ветерана.
Після відбору претенденти у помічники ветеранів будуть місяць гризти граніт науки у спеціально облаштованих аудиторіях вишу.